три тисячі двісті п'ятдесят два підписники. Друзі, ну це просто якийсь пранк, який вийшов з-під контролю. Я взагалі не очікував, що за ось цей рік, який ми провели разом з вами, буде більше ніж тисяча підписників. Я взагалі не думав, що я вийду коли-небудь на монетизацію на YouTube. А ви прям підписуйтесь на мій канал. І мені це приносить величезне задоволення. Сподіваюсь, вам також. Так, з інтро все. Давайте тепер одразу до теми цього ролику. Кожен рік, я думаю, як і багато з вас, перед самим святкуванням Нового року я намагаюся ставити собі якісь певні цілі від п'яти до десяти маленьких цілей і стараюсь ставити хоча б одну велику ціль на рік. Наприклад, минулого дві тисячі двадцять четвертого року це була купівля машини, про яку ви знаєте вже дуже-дуже і дуже багато. А про підсумок цього року я хочу розказати у цьому відео. Знімаю я його дванадцятого грудня, а вийде він у наступну п'ятницю, дев'ятнадцятого грудня, прямо на мій тридцятий день народження. Тому це відео буде дуже символічне. Е, очікую від вас багато коментарів з поздоровленнями і дуже очікую, що ніхто не напише, чому Кирил, а не Кирило, не Кирил, і українською правильно взагалі-то Кирило. І Кирило правильно, не Кирил. Отже, як я вам і сказав раніше, я кожен рік намагаюся робити собі п'ять-десять маленьких цілей і одну велику глобальну. І в цей раз хочу зробити невеликий рекап разом з вами, поділитись тим, що я зміг досягнути і чого не зміг досягнути. На жаль, цей рік доволі складний і багато цілей пройшли повз мене. Тому переходимо до найпершої. Більше подорожувати. Ну окей, ця ціль повністю виконана. Як ви знаєте, я подорожував доволі багато. Катався у Львів, в Одесу, в Житомир, в Білу Церкву, у ліс. І все. <laughs> Трошечки не ті подорожі, які я б очікував, але все одно непогано. Якщо порівняти з минулим роком, я не їздив майже нікуди. В цей рік я реально відірвався. Ну а всі відео з великих та маленьких подорожей ви можете подивитись у цьому плейлісті. Поки ми все ще знаходимося у темі подорожей, хочу сказати, що в цьому році я вперше відкрив для себе таку опцію, як подорож одному. І виявилося, що це доволі прикольно, не треба ні з ким домовлятися попередньо, куди ви йдете, куди ви їдете, що ви маєте робити, що не маєте робити. Ти відчуваєш себе супервільно і класно почуваєшся у будь-якому місці, розслаблено, кайфово. Коротше, хто ще ніколи не подорожував сам, я не знаю, чи є у вас пара, друзі і так далі, це абсолютно неважливо. Спробуйте кудись поїхати в соло. Це реально неймовірний досвід, і я впевнений, що вам це сподобається. А я переходжу до наступної мети. Завести нове хобі і стати успішним у ньому. Ну, тут ми, власне, повертаємось до цього влогу. Е, я реально не міг подумати, що коли-небудь я стану знімати влог, буду випускати відео кожного два тижні, ну, інколи три тижні. Не міг подумати, що в мене колись з'являться підписники, які будуть щось коментувати, яким буде подобатись те, що я роблю, абсолютно незнайомі мені люди, які, можливо, будуть розділяти мою думку, а інколи взагалі не розділяти мою думку.
Я не міг подумати, що я навчусь так класно знімати, монтувати, робити якийсь сторітел, тому що ще рік назад я взагалі цього всього не вмів. Тому так, це була моя доволі амбітна мета – завести якесь нове хобі, навчитись повністю з нуля робити щось в ньому, і таким хобі став мій влог. Хочеться, щоб наступного року таке хобі ще одне з'явилось. І, звичайно, я не буду закидати цей відеоблог, мені все це дуже подобається робити. І сподіваюся, що всім, хто дивиться це відео, нам з вами по дорозі. Але, звичайно, хочеться розвиватися ще в якихось інших напрямках, дізнаватись про щось нове, навчитись якимось новим навичкам і так далі. Коротше, вік живи, вік учись. Переходимо до наступної цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Підвищити дохід на тисячу доларів у місяць. На жаль, в мене це не вийшло. І я хотів би зараз сказати, тому що я підвищив дохід на двадцять тисяч доларів в місяць. Ні, на жаль, не так сталося, як гадалось.
Не получилось, не фартануло.
Більшою мірою це пов'язано з тим, що, в принципі, мій дохід пов'язаний з тим, як користувачі у моїх аплікухах готові чи не готові віддавати гроші. І, як я бачу, насправді цей рік, в принципі, для України був доволі складний. Я, звичайно, розумію, що такі сервіси, як Speedster і Vinylover, не являються ключовими у житті людей, не прям таки рятують життя. Тому, в принципі, для мене не було сюрпризом, що із таким станом речей в країні все не може бути так гладко, як хотілося б. Тому так, фінансова мета цього року, на жаль, не була досягнута. Я, звичайно, вийшов деякий плюс відсотковий відносно минулого року, але це точно не тисяча доларів в місяць. Переходимо до наступного пункту. Запустити новий проект. Насправді ви про нього, мабуть, майже не знаєте, але цього року нам з моїм партнером Льохою вийшло запустити ще один проект, який називається moviemojie. І я дуже мало про нього розказую, тому що запустили ми його доволі нещодавно і ще не встигли ніяк його розкрутити. Зараз збираємо лише інформацію по користувачам, як вони користуються застосунком. Але якщо коротко, то це невелика гра, повністю англійською мовою, яка називається moviemojie. І як ви могли зрозуміти, це два слова – movie і emoji. Вийшла moviemojie. Це гра, у якій ти за допомогою емоцій, які показані на екрані, маєш вгадати назву фільму. Доволі просто. І прикол саме цього проекту в тому, що я майже не впливав на розробку цього разу і робив лише дизайн, а майже весь код було написано за допомогою ей ай-тулзів, таких як курсор, наприклад. Тому так, це дуже цікавий досвід написання застосунку з нуля лише за допомогою ей ай-інструментів. Є дуже багато плюсів і ще більше, мабуть, мінусів, але про це розкажу, мабуть, в якомусь іншому відео. Тому так, новий проект вже запущено, він повністю функціонує, він релізнутий в App Store, тому ви можете його переглянути вже за посиланням, яке, можливо, буде тут або ось там. І можете написати свої відгуки, якщо класно володієте англійською мовою. У застосунку є декілька рівнів складності, від легкого до прям кінофілії. Тому, якщо вас ця тема цікавить, будь ласка, спробуйте і напишіть свій відгук. Мені буде дуже цікаво. А поки полетіли до наступної цілі. Благодійність три-п'ять відсотків щомісяця.
Не те, щоб я хотів прям ставити її як особисту ціль на рік, але просто хотів її десь записати, задокументувати для того, щоб в мене була якась дисципліна у цьому напрямку. І в наступних роках я хочу цей відсоток лише збільшувати. І тут питання не лише донатів на військо, яке, я думаю, що більшість із нас і так робить. Тут більше питання благодійності для дитячих будинків, притулків для тварин, ну і коротше так далі. Так що так, буду сподіватися, що на наступний рік буде така можливість і зможу жертвувати на благодійність навіть трошечки більше. Наступна ціль дві тисячі двадцять п'ятого року – потрапити на гран-прі Формули один. Коротко кажучи, в мене це не вийшло. Чому, я думаю, ви знаєте самі. І до наступної цілі – купити три костюми. Можливо, ця мета звучить дуже дивно, але я реально просто хотів купити собі три костюми. І не купив їх. Я подивився серіал «Як я зустрів вашу маму», і там є один такий персонаж, якого звуть Барні Стінсон, який дуже сильно любить костюми, і я подумав, що мені теж необхідно мати один, а бажано три костюми для всяких різних заходів. Та насправді заходи, на які мені такий костюм міг би знадобитися, так, на жаль, і не настали в моєму житті. Тому сподіваюсь, можливо, на наступний рік мене запросять кудись на церемонію Оскара, наприклад, і точно доведеться купувати собі новий костюм, а не юзати той, що залишився з випускного. І остання маленька мета за дві тисячі двадцять п'ятий рік – це зробити хоча б одну тюнячку на e-tron. Як ви пам'ятаєте, до e-tron джі ті в мене були різні автомобілі, такі як Volkswagen Scirocco і Audi а три на третьому стейджі, тому любов до тюнінга в мене збереглась. І хоча зараз я катаюсь на електровафельниці, мені все ще хотілося б якимось чином її покращити. І я встиг зробити навіть дві тюнячки. По-перше, я зробив повну шумоізоляцію всієї передньої частини авто і передніх дверей. Мені це дуже сильно подобається. Машина взагалі не хрустить, немає ніяких жодних шумів, і я майже нічого не чую з шуму вулиці. Це точно плюс. Ну і друга така маленька тюнячка була – це доводчики на передні двері. Я не розумію, чому у e-tron джі ті і Тайканів першого покоління немає такої базової речі, як доводчики в авто. В принципі, її зараз ставлять на більшу кількість автомобілів бізнес-класу, а тут їх чомусь не було. Тому я зміг знайти оригінальні доводчики з Audi а шість чи а сім і поставити їх у e-tron джі ті. Працює кайфово, як по оригіналу, як по заводу, і, мабуть, така штука є тільки в мене. Ну, ось ми перейшли до тієї самої великої глобальної мети за минулий рік, і вона дійсно величезна, складна. Я думав про це останні роки, і щоб розказати про неї, мені треба зробити магічний щелк. Ось, власне, воно і є. Це те, про що я і хотів розказати вам. Власне житло, про яке я мріяв, мабуть, останні десять років. Про це буде дуже багато ще відео вже наступного року. Поки що ви бачите ось таку лофт-студію, в якій ще взагалі нічого немає, і вже витрачено дуже багато грошей на це. Повірте, буде дуже цікаво, але вже наступного року.
Ну і як ви могли побачити, я зараз лише на першому етапі цього великого будівництва. Точно хочу розказувати вам про нього в наступних відосах вже наступного року. Тому в майбутньому обов'язково розкажу вам, як я обирав саме цей проект, як я обирав дизайн-проект, обирав команду, бригаду робітників, які роблять цей ремонт. Все це дуже складно, все це дуже дорого, але тим не менш цікаво і захопливо. Тому, як ви розумієте, великою метою на дві тисячі двадцять шостий рік стане переїзд у це нове житло, коли воно повністю добудується і там вже буде готовий ремонт. Обов'язково все це задокументую і поділюсь з вами. Ну що ж, любі друзі, з вами, як завжди, був Кирил. Я дуже радий, що ви додивились відео до цього моменту. Я дуже радий, що весь минулий рік ви були поруч зі мною. Я міг ділитись з вами якимись класними і не дуже моментами зі свого життя. Як ви розумієте, все це я записую ріл по-справжньому. І буду дуже вдячний вам, хто ще не підписався. Якщо протиснете кнопку підписатись, натиснете лайк, напишете класний коментар і поздоровите мене з тридцятим ювілейним днем народження. А я вам бажаю гарного дня і сподіваюся, що сьогоднішній день народження я проведу кайфово. Бувайте!